Брати і сестри українці, рівно двадцять один рік тому українська нація виборола українську незалежність. Герої, які клали свої голови заради цієї незалежності, йшли на смерть з гаслом «Воля або смерть». Тож ми, сучасники, сьогодні зобов'язані підтримати їхній чин і зробити Україну великою, могутньою, сильною і перспективною українською державою. За незалежність треба боротися, адже незалежність – це є своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі. Сьогодні при владі колишні комуно-олігархічні клани, які разом з кримінальними елементами приватизували наші стратегічні підприємства, хочуть забрати нашу українську землю. Вони знищують українську гідність, топчаться по українській мові, перекреслюють українську національну пам'ять. Але ті, хто знищує українські цінності, повинні пам'ятати, в нас рука не здригнеться змінити все на користь українців. Зі святом вас, українці! Слава Україні!